У тебе було 100 доларів. Куди вони поділись? Здається, нічого великого не купував, але на рахунку знову нулі. У цьому відео фінансове розслідування. Куди зникають гроші і як цьому завадити? Невидимі витрати. Ти не витрачаєш лише тоді, коли купуєш новий iPhone. Найбільші витрати – це дрібниці. Снеки до фільму, таксі, бо трохи лінь іти пішки. Окремо це дріб'язок, разом мінус півзарплати. Це як протікаючий кран, по краплі, а бак порожній. Підписки, які тебе з'їдають. Netflix, Spotify, YouTube Premium, хмарне сховище, додаток для тренувань, мовні курси і ще один застосунок, про який ти навіть не пам'ятаєш. Щомісяця кілька сотень гривень. Або навіть тисяча, і ти вже не керуєш грошима. Підписки роблять це замість тебе. Тихо, автоматично, щомісяця, як вампіри. Телефон – твій фінансовий вампір. Так, твій смартфон – це не просто засіб зв'язку, це магазин у кишені. Знижки, акції, реклама. Лише сьогодні. І ти вже купив. Замовив їжу, потім одяг. Потім оплатив ще одну підписку. Усе швидко, зручно і боляче для гаманця. Телефон знає, як тебе переконати. А ти навіть не встигаєш помітити, як втрачаєш контроль. Банки, комісії і ще раз комісії. Здається, заплатив 300 гривень, а зняло 320. Комісія за переказ, комісія за обслуговування, комісія за конвертацію, комісія за те, що ти дихаєш. Банки – це як шведський стіл. Всі беруть з тебе потрохи, але регулярно. І потім ти питаєш себе, а куди поділись гроші? А вони на комісіях. Як цьому зарадити? Перший крок – усвідомлення. Почни рахувати. Відстежуй, на що йдуть гроші. Обмеж підписки. Не бери таксі, якщо можеш пройтись. І головне, не витрачай емоційно. Твої гроші мають працювати на тебе, а не проти тебе. Якщо тобі було корисно, підтримай лайком. Підпишись, щоб не втратити ще більше. До зустрічі в наступному відео.